Родовище в обмін на допомогу з боку США та можливе перемир'я. Заяви Трампа сьогодні головні на порядку денному. Але чи це вигідно для України і чи справді буде покладено край війні? Вітаю! Мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проект «Новини LIVE». Яку гру затіяв президент США і як це може вплинути на нашу країну та Одесу зокрема? Про це ми поговоримо із політологом Михайлом Шабановим.
Трамп дійсно тисне на інтереси власні, на інтереси компаній, яких він відстоює, власне кажучи, ну і на інтереси, власне кажучи, американського середньостатистичного американського виборця, перш за все його партії, ну і відповідно його безпосередньо. Тобто тут є суто такі утилітарні, безумовно, інтереси з боку адміністрації Трампа, тим більш, що на сьогоднішній день є така велика варіативність тих політичних рішень, економічних рішень, які приймає Трамп, які просуває пан Маск. Ну, деякі рішення не подобаються світовій спільноті, власне кажучи, деякі рішення є досить амбівалентними в сприйнятті. Тому заява щодо рідкісноземельних, власне кажучи, копалин, вона, в принципі, вкладається в такий загальний контекст стратегії Трампа, і вона вкладається в заяви щодо Гази, вона вкладається в заяви щодо Гренландії, власне кажучи. Але вона в певному сенсі є більш реалістичною, тому що Трамп – це бізнесмен перш за все, і це людина, яка йде, як то кажуть, своїм обраним шляхом, і це людина тиску. Тобто він буде тиснути, і в тому числі, скоріш за все, на українську сторону. Тобто ми певним чином, ну, скажімо так, стаємо у ситуації безвиході, тому що нам, відповідно, потрібен мир, власне кажучи, потрібна зупинка війни, безумовно. Ось і Трамп це розуміє на сьогоднішній день, і ми готові йти, і президент каже, що ми готові йти на відповідні поступки. Звичайно, з точки зору інтересів України, я маю на увазі не тактичних, а стратегічних, ця ситуація, вона досить таки неоднозначна. В тому сенсі, що, знову ж таки, допуск американських компаній, але, з іншого боку, умови цього допуску. Тобто, поки ми їх не обговорюємо, власне кажучи, але для нас може бути як плюс, так і мінус. Тобто, плюс, безумовно, інвестиції, ось потенційні, да, а мінус – це, безумовно, власне, вже поводження безпосередньо комерційних структур в межах України. Тобто, як ми зможемо зберегти власні інтереси у цьому сенсі. І тим більш дивіться, що більшість цих рідкісноземельних копалин, вони розміщені саме частково на ТОТ, тобто на тимчасово окупованих територіях, це схід, власне кажучи, і у цьому сенсі, як Трамп бачить цю ситуацію, ну, досі не зовсім зрозуміло. Тобто він бажає ще дотиснути, власне кажучи, на Росію, або він бажає певних, ну, скажімо так, угод щодо саме цих територій між Україною і так званою Росією на близьку перспективу. Тобто тут не зрозуміло, і Трамп, він залишає, знаєте, такі многокрапки, багатокрапки після своєї заяви. Тобто завжди щось хтось додумає в інформаційному просторі. Наразі є такий цілий шар думок експертів різноманітних в межах українського інфопростору, які суперечать одна одній. Звичайно, з точки зору патріота України, з точки зору людини, яка відстоює, власне кажучи, наші інтереси, треба дуже обережно ставитись, на мій погляд, до заяв Трампа. Дуже обережно, оскільки це є бізнес, і бізнес він не завжди є, особливо якщо інші партнери більш такий потужний і могутній, і фінансово забезпечений, не завжди є, ну це, скажімо так, корисно для молодшого партнера у цій ситуації. А ми виступаємо, по суті, залежними молодшим партнером. Ми залежимо від американської допомоги. І за останній час певні рішення Трампа, наприклад, призупинення, скажімо так, гуманітарної допомоги, тобто, власне кажучи, призупинення діяльності Агенції розвитку Сполучених Штатів, це вже призводить до певних, ну, скажімо так, не дуже гарних наслідків для України, перш за все для громадського сектору, для медіа і все інше. Тобто Трамп, він вміє лавіювати, вміє тиснути, вміє підводити до певного рішення. І він грає в цю ситуацію, тому що він людина, яка досить довго, і він, і його батько знаходяться на комерційних, скажімо так, посадах в комерційних структурах, в нерухомості, тому він знає, що він робить, власне кажучи, у цій ситуації. Досить часто заяви Трампа спеціально, можливо, продукуються у такому досить провокативному ключі. Насправді і для Америки, і для Сполучених Штатів в цілому, я маю на увазі Америку як континент, тобто і наших друзів з Канади, і всіх, да? Для США і для Трампа це, власне кажучи, важливо, щоб саме Україна контролювала ці території, а не Росія. Тому що Росія є, ну, скажімо так, небезпечним партнером у сенсі непередбачуваності своїх рішень. Це було сказано не зараз, це було сказано наприкінці 19 століття, чого вартує, власне кажучи, договори з Росією. Тому краще для Трампа, щоб це була, власне, Україна. Можливо, дійсно досягнення щодо тимчасово окупованих територій, формату певної буферної зони, де американські компанії зможуть реалізувати всі свої інтереси. Дійсно, це абсолютно буде такий трампівський формат отримати якусь таку проміжну позицію, яка нібито задовольняє і його, і нібито задовольняє всі сторони. В цьому сенсі я нібито цей момент підкреслюю абсолютно. Тобто зараз не зрозуміло у сенсі того, яке з рішень Трампа, воно все ж таки дійде до свого логічного Завершення ось реалізації. Тобто багато є заяв, багато рішень щодо міграції, але поки ми не можемо стратегічно спрогнозувати результат. Тобто Трамп все одно є популістом політичним, да? Він каже ті речі, які подобаються американцям. Тобто інтереси Америки збережемо, повернемо американські гроші, будь-що. Ось, тобто Україна в будь-якому форматі їх поверне, як він каже. Тобто це заяви на внутрішній абсолютно політичний ринок. І тут досить часто заява і контекст цієї заяви, вони розходяться. Будь-яка розробка копалин, вона так чи інакше позначається на екології. Це суто таке експертна дійсно повинна бути думка щодо цього. Я думаю, що позначиться, безумовно. Але, знову ж таки, в ситуації, в якій ми знаходимось, це певна все ж таки безвихідь. Тобто, на жаль, ми будемо йти на ті умови, які щонайменш прийнятні для нас, для того, щоб зупинити російського агресора. Тобто, наразі те, що буде висуватися в економічному тлі, скоріш за все, буде українською стороною прийнято. Наразі, бо в нас просто немає наразі виходу. Тобто є декілька варіантів, але всі вони передбачають різноманітні, скажімо так, поступки. І те, що пропонує Трамп, в принципі, воно прийнятне в тактичній, скажімо так, перспективі для нас. В стратегічному сенсі дійсно тут багато залежить від конкретних умов і конкретних компаній, які займуться цим процесом. Ось і все. Насправді Європа, наскільки я розумію, посилює власну підтримку, тобто не треба, знову ж таки, переоцінювати підтримку Сполучених Штатів Америки. У нас дуже велика військова підтримка від Німеччини, наприклад. Данія – невелика країна, але величезні обсяги цієї підтримки. Без Сполучених Штатів, безумовно, ми маємо шанс вистояти, але він не є таким значним. Тобто наразі саме позиція Штатів у світовому сенсі дає два полюси – американський і китайський, дає все ж таки важіль впливу на наших опонентів і наших ворогів безпосередньо. Тобто Європа все ж таки не має такого важелю впливу наразі на так звану Росію. І ми розуміємо, що призупинка потенційна війни в Україні – це ну, скажімо так, новий вектор інтересів агресора до країн Балтії, наприклад, потенційний інтерес. Тому Європа, вона не є тут абсолютно важною. А ось Сполучені Штати, вони можуть додати певний тиск, тисковий такий механізм на Путіна в цьому сенсі. Ну, насправді дуже важко грати з Трампом, бо він дещо непередбачуваний у цьому сенсі. Тобто він людина все ж таки пориву у цьому контексті. А Путін наразі намагається лавіювати між китайськими інтересами, власними інтересами, тому що Росія вже перетворилася, по суті, на ресурсну базу для КНР.
Ось, і намагається якось прилаштуватися до нової політики Трампа. Тобто ми бачимо, що, наприклад, в російських інформаційних пропагандистських помойках є дві точки зору. Або Трамп не дуже такий поганий, або Трамп взагалі це крах для всього світу, там Гренландія і все інше. Тобто ці моменти, вони наразі існують. Тобто це дає можливість для лавіювання між позиціями. І те, що дійсно є репости відповідні, ну, скоріш, це намагання прилаштуватися. Тобто Путін розуміє, що Трамп не поступиться, власне кажучи, що він має змогу це зробити. Він же це побачив по прикладу Панами, по прикладу Мексики, по прикладу Канади. Тобто він вважає на подальше подивитися, як ці рішення будуть реалізовуватися. З боку США це, звісно, по лінії розмежування. Тобто це, скоріш за все, той формат, який буде сприйнятий. Звичайно, Трамп розуміє, що Україна більше не піде ні на які поступки, тобто мається на увазі саме ті області в повному обсязі, які собі так звана Російська Федерація приписала до Конституції, цього не буде, звісно. Але по лінії розмежування це можливо. Крім того, дійсно, це, ну, поки неможливість України вступити до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто цей момент він не обговорюється. Крім того, ядерна зброя і пан представник по Україні і Росії Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог заявив про те, що ядерна зброя – це неможливо наразі для України. І, можливо, в принципі, скажімо так, на подальше. Скоріш за все, дійсно, це певне досягнення угоди. Тобто вже ми можемо помітити по російському так званому інфополю, що є якісь умовні межі, місяць-два звучать ці тези, і вони звучать не просто так. І більш того, ті, хто виступають за продовження війни, вже частково звинувачуються російськими пропагандистами в антипутінській позиції, тобто це є наявним маркером. А те, що певне загострення ось в цей період, воно можливо для того, щоб російська сторона продемонструвала свої спроможності для переговорів. Російський агресор це, в принципі, буде намагатися робити. Ми бачимо по обстрілам, які не вщухають. Але потенційно завершення в цьому році, на мій погляд, у 2025 році, воно можливо. Тобто все експертне поле практично, і вітчизняне в тому числі, розходиться тільки в датах. Тобто це або до 9 травня, або у другій половині року. Ми бачимо політикум, який активно вже готується навіть місцевий до виборів. Тобто вони відчувають ситуацію і вони відчувають імпульси певного все ж таки завершення. А завершення у сенсі, напевно, все ж таки замороження конфлікту, замороження військового протистояння. Тобто саме у цьому форматі. Трамп дуже любить говорити про нерухомість. Тобто з багатьма лідерами, з якими він зустрічається, він відкрито може через нерухомість саме просувати ці моменти, тобто яка Гарна, знову ж таки, територія, гарні люди, гарна нерухомість, тут може, власне, інвестиції, все це можливо. Ми навіть можемо тут привести приклади з тією самою Газою, де він вбачає побудувати щось, ось, що, власне, буде вражати весь світ. Ось, тому тут треба досить обережно, дійсно, але з певним оптимізмом ставитись до цієї заяви. Чому? Тому що Одесу дійсно американці і Трамп безпосередньо бачать як перспективний регіон. Тобто, знову ж таки, порти, знову ж таки, туризм і входження американських компаній потенційно після ось, ну, завершення, після мирної угоди чи заморозки війни, відповідно, воно можливе. Тобто приток інвестицій, він, в принципі, можливий саме зі сторони американських компаній, але американські компанії – це все ж таки потужні гравці. І наскільки ми зможемо зберегти інтереси і наших європейських партнерів, і власні інтереси в певному балансі в межах Одеського регіону. Тому що дійсно Одеса є досить таки привабливим містом як для Європи, так і для Америки, власне кажучи. І наразі тільки ми бачимо, що як тільки Трамп розгледів цей факт, нібито всі одразу почали в інфопростір, як то кажуть, вмонтовувати цю позицію, цей меседж. Ну, знаєте, будь-які інвестиції, американські, європейські, азіатські, вони сприяють економіці. І чим їх більше, тим краще, насправді. І, знову ж таки, тут важливо зберегти, як я вже сказав, баланс між спроможностями наших партнерів і можливістю для наших вітчизняних, ну, скажімо так, компаній різного спрямування відстояти свої позиції. Тобто для вітчизняного виробника, розробника, для вітчизняних компаній, ось, тобто наскільки для них це буде вигідно. Тобто це питання вже до держави, тому що держава в цьому сенсі, вона вибудовує політику взаємодії з інвестором, безумовно, тобто в тому числі з американським інвестором. Тому що для американців, безумовно, зараз Трамп пропагує якраз такий агресивний варіант нав'язування своїх економічних правил через тарифи, через, власне, це тиск на Канаду, це тиск на Мексику, це тиск на Панаму, це тиск, власне кажучи, і війна економічна з Китаєм. Тобто, скоріш за все, це буде, знову ж така директивно-агресивна риторика, яку буде Трамп спрямовувати. Якщо ми її приймаємо, то добре, якщо ні, то будуть якісь інші, скажімо так, у цьому варіанті. В Одесу, безумовно, тому що є інфраструктура, є, знову ж таки, порти, є конкретний економічний інтерес і є суто стратегічний інтерес. Тобто стратегічний інтерес, а саме Одеса як стратегічне місто на Чорному морі, власне кажучи, тобто і Одеська область, зокрема, і острів Зміїний – це все стратегічні такі позиції, які важливі для Сполучених Штатів і для Трампа як геополітичного гравця. Він саме так себе позиціонує зараз повернути Америці велич, а велич через геополітику він саме бачить у цьому варіанті. Завершення війни дасть змогу, можливо, і нашим колегам, партнерам, точніше, з Японії. Ми бачимо, що активно наші зв'язки посилюються. Інтерес Китаю, він нікуди не зник, власне кажучи, тим більш до південного регіону. Тобто це присутнє. Тобто, скоріш за все, це буде жорстка конкуренція між американським, азіатським і європейським бізнесом на теренах України. Тобто ми станемо полем бою, простором бою між різними економічними структурами з різними локаціями американської, європейської і, власне кажучи, азійської. Ось це, скоріш за все, відбудеться. Суто американським компаніям, вважаючи на те, що різні є лобі, різні позиції, суто американські компанії не будуть монополізувати цей ринок, не зможуть просто це зробити.
Ви дивились проект «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та найактуальніших подій півдня України.